Села, ви знаєте, Яковлев, Ішлер і Головатий. Тоді ми звернулися до нас, до всіх вас, депутатів, з тим, щоб пройти по вулиці і зібрати гроші для цих хлопців, щоб купили обмундирування і все, що потрібно, речі, які треба купити. Так. Тоді було зібрано 22 674 гривні. Куди ми їх використали, розказую. Купили 3 бронежилети по 2400, це 7200. Купили 3 шоломи по 1300, 3900.
Ми здали гроші, я переб'ю.
Ми здали
Ми здали гроші, але шоломи нам не дали. І їх забрала волонтерську організацію, передали. Це Валентина, секретар міської ради. Це ми їй здавали. Бо вони сказали, що привезуть. Везуть із Польщі, везуть, потім поїхали через Словакію, бо не пропускають там. І ці гроші залишилися там.
так, форму для двох. Головатому і Ішлеру 1530 гривень пішло. На речі першої необхідності для Яковлева 300 гривень. Розгрузка 2 комплекти для Яковлева і Ішлера 460 гривень. За пересилку бронежилета Головатому новою поштою пішло 349 гривень. На все є підтверджуючі документи, хто бажає перевірити, будь ласка. Медичні аптечки 3 безкоштовно вручили їм. Тепловізор – це прибор нічного бачення. Сидить людина, в якої я його брала і передавала Яковлеву, 5 тисяч гривень. Дві розгрузки 560 гривень. Закуплено ХБ камуфляж та берці для Льовіна 695 гривень. І внесено гроші в районну координаційну раду на 2 шоломи на суму 2600. Ці гроші ми передали в районний, туди, в районну координаційну раду.
Там, де Южцемремонт.
Оця сума, за яку Дацюк минулого разу на сесії нам казав, що де поділись ці гроші. Оці гроші пішли туди. І того залишилося в нас 80 гривень після цього всього.
Це після першого збору.
Школа особисто передала 2000 гривень Ішлеру і Головатому по тисячі кожному. Так, зібрані кошти окремими громадянами села Глинськ та підприємцем Мазурець Аллою Євгенівною із скриньки, що була розміщена в її магазині в сумі 500 гривень, передані підприємцем на потреби військовослужбовця Яковлева. З 1 вересня 2014 року почався друга хвиля збору грошей. Знову ми звернулися до нас всіх депутатів, що ми збирали по вулицях кошти. Бо в нас знов 6 хлопців пішло по мобілізації в АТО. 2320 гривень зібрала школа, 590 гривень депутат Ярошик, 570 гривень депутат Кітан, 253 гривні Хабатюк депутат, Дав 100 гривень Горчак, 50 гривень Сінькевич Ярослава і плюс 80 гривень з минулого разу, що остались, того разом 3963 гривні. Ці кошти пішли. По 500 гривень дали Палічуку, Дацюку, Сидорчуку і Борисовцю. Це 2000 тоді в школі дали.
Да.
200 гривень використали на заправку трактора на дрова, які привозили Дацюку. І на даний час залишок у нас складає 1763 гривні. Все, що в нас є. Хто бажає перевірити, будь ласка, підходьте, підтверджуючи документи на все є.
Значить, і ще звернув увагу, збиралися продукти і речі. Ми відвозили, передавали, один раз завезли, там Юхрусем ремонт, де волонтери знаходяться. Ми їм передали, другий раз ми завезли в будинок, міський будинок культури.
Ну там це ж.
Це те саме.
А це знову вже два рази.
Там передали.
7 числа було теж.
Потім 7 числа приїжджали волонтери, я їм допомагав.
Да, то сюди в нас багато носили.
Люди зібрали, вони сказали, Мізоч, оце відповідальний, він з Добиці, по-моєму, цей хлопчина, сказав, Мізоч перед вами вихідний, каже, стільки людей, стільки активності було, поприносили і продукти, все. І в нас залишилося ще дві коробки, і ми ці дві коробки передали також їм туди, і оце, що ми змогли, і, ну, в основному продукти, які не скоропортящіся, ми таких не давали.
І гроші приносили.
В основному вже потім люди вже не несли, там і буряк, і картошку, там, ну, це... Але нормальні продукти, і
Зараз я до
Там був
сало, там, зараз в сало,
телевізор подивлюсь.
перелік, що можна приносити.
а?
Угу.
Що-що?
Там був перелік, що приносити.
Може, все-таки
Да, був перелік.
Так, на дошках оголошень.
дозволите мені сказати?
Може мені сказати?
Так, давайте.
Пожалуйста.
Скажіть, пожалуйста, а кому фамілію назвіть, кому тепловізор передали?
Яковлеву.
Прибор нічного бачення.
Яковлеву.
Яковлеву.
Фамілію.
Яковлеву, Яковлеву.
Яковлев. То я ж розказувала.
Все, дякую.
5 тисяч, це ж немало.
Дякуємо.
Значить,
А купили
Петро Леонтьович, ви
Менделя, да. Вас купили, правильно?
Так, я ж
казали, ви в газеті
Вас.
приходила до вас і ви казали.
написали, що Дацюку обезпечили, частично обезпечили там формою, там, з чим ви там написали? Частично обезпечено саме, ну, обладунками. Що ви купили конкретно, скажіть, будь ласка?
Так ми гроші тут дали, а ви взяли звідки?
Які гроші? Хто кому давав?
Від волонтерів. Ми передали туди, вам вже читали, Данилівна. Ми передали на шоломи, на шоломи не закупили.
Значить,
Ну вони пустили по такому напрямку.
то навіщо брехати?
Ми не були проти.
Навіщо казати, що Дацюку купили там те, те, те?
Так ви ж взяли, ви ж не закупали.
Я такого нічого не казала.
Що взяв?
Де я казала?
Я грошей не брав.
Ми передали ці кошти, і ще раз вам повторяю, волонтерська організація, яка там, і ми самі там пізніше.
Якби не волонтери, Петро Леонтьович, не надіялися ви, що не заб'ють мого хлопця. Але якби не волонтери, понімаєте, я спеціальну виписочку взяв.
А волонтери що, за свій рахунок вам дали?
А ці волонтери зовсім люди, які не знали мого сина, абсолютно.
Так ми ж здали туди гроші.
То ще є.
Я вам можу сказати, що вони купили для мого сина, понімаєте?
Та ви що купляли за свої гроші?
І принаймні не брешуть, що ми йому купили те, те і те.
Ми туди здали гроші, які в нас були.
Для чого?
Ви самі особисто що купили?
Ви здали 100 гривень, ви здали 100 гривень.
Я особисто
Ви здали 100 гривень.
Я здавав тільки, скільки приходили до мене і казали.
Ну так, я говорю, ви здали 100 гривень. Ну ви ж купляли один раз.
Те, що я здавав, те, що депутатові, я дав. Але до мене більше не приходили. А те, що я давав, то моє, ніхто не знає, що я давав, кому я давав. Понімаєте?
Я ще раз говорю вам, що ми вам давали гроші, ви їх відмовлялися брати зараз.
А як я візьму? Завтра візьму хлопчика якого-небудь, ви скажете, в мене немає для шолому у нього грошей.
Я вам говорю, Ірина Івановна, скажіть йому.
Як я візьму?
Юра, якщо в нас є кошти, понімаєш, то не то, що в нас їх немає, в нас є гроші. Треба було ми ще будемо збирати.
Да ви пойміть, не треба тоді. Хай чоловік, є організація волонтерська. Я просив, прошлий раз на сесії просив, зробіть комісію, щоб людина, щоб не голова сільської ради їздив купляти, хто його знає сам.
А ми не їздили, я їздив тільки з головатими їздив, їм показав форму істину, тому що я її знаю, я
А ми...
Головатих, а я вам зараз скажу, я лічно з нею балакав 3 дні назад, казала, що Ольховець каже, що купив маму сину і все.
35 років їх носив. Ми поїхали, купили на базарі.
Розгрузку даже, каже, він пише, що в газеті що написано, що розгрузку купив голова сільської ради, там чи, ну, голова сам.
Ми голова гроші давали, ми заплатили гроші.
А вона платила свої гроші. Хочете, я зараз перезвоню, прийду.
Хто? Хто платив?
Юля лично мені вчора, 3 дні на 4 я з балакав з нею.
Ну.
Леонтійович, а я просила, щоб були покликали цих людей і таки розібрались з цими питаннями.
Дуже багато таких вещей, які ви кажете, що купили, а їх нема.
Ну скільки оце люди по селі мають на це?
Ви розумієте, що ні одна копійка нікуди не пішла.
Наводить тінь на вас, на нас, на п'ятий. Зіберіть.
Ну це він може наводити.
Я навожу те, що ви дозволяєте наводити.
Хто ще може наводити?
Зробіть так. Чого маєте ви купляти лічно? Для чого? Є волонтерська організація.
Я не купляю, я не купляю.
Цільово, якщо хочете, перечисліть гроші, наприклад, там на Петра, на Івана, на Степана.
Ми їхали і платили там.
Неважливо, як фамілія.
Дайте я покажу, де ми купляли ті
Важливо те, щоб людина
То ще
загрузки. Там
була обезпечена. А якщо не можете обезпечити, скажіть, що от я зібрав гроші на те, на те, але не вистачає.
не тільки ж нас Дацюк один, то ж нас 9 чоловік.
Волонтери поможуть.
Нащо ти на
Але на даному випадку мій хлопець пішов на фронт і фактично йому ніхто нічого не купив.
Голий, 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 да? А ми гроші ставили туди, ми здали, ми один раз здали на три каски.
Да, але ви комусь ви дали допомогу 1000 гривень, я не маю нічого проти.
Було 3 тисячі.
Але в той час треба було купити синові або доложити хоча б, купити каску.
Треба всім, усім.
От зложилися, сільська рада зложилася, волонтери вложили.
Таких касок, ви розумієте, вони везли цілий місяць, і вони нас за носа возили.
Понімаєте? Ну це вас за носа водили, бо ви не схотіли співпрацювати з волонтерами.
Потім вони перекинули гроші, вони в них були, і не в нас. Ми їм віддали, що в нас було?
Ви на сесії казали, 500 гривень голова така заплатила за пересилку. Страховка стоїть.
Та не вона заплатила, волонтери заплатили.
Страховка стоїть.
Волонтери заплатили. Ви чуєте мене?
Вони так застрахували, я розпитував, я спеціально узнавав.
Ви знову зриваєте сесію.
Я не зриваюся, я розказую.
Ну сядьте тоді сидіть.
Да не буду я сидіти, бо я хочу знати правду.
Потім зайдемо нормально, будемо знов читати, ви читали.
Бо закривати, чи так само випихати за двері, так як ви той раз зробили.
Так, кінчайте сваритися.
Так не буде.
Давайте.
Треба зробити, щоб це було прозоро.
Не робіть того.
А як воно не прозоро? Беріть, сідайте, ми вам дамо касу і ви беріть, управляйте.
Дайте, є люди присутні, звідки вони.
У мене є пропозиція. У мене є пропозиція.
Да.
Раз зайшло питання про те, що Юля ходить по селі і говорить неправду.
Юля не ходить по селі.
Юля не ходить.
Значить, у нас є зараз можливість визвати всіх, хто в комісії, мамочок. Ми зберемо цю комісію, залишайтеся, слухайте, хай вони розказують, чи пішла
Так. Я ж просила таке зробити. Я просила
Правильно.
копійка куди.
включити в сесію і визвати батьків.
Борисовець так само каже, ждали, ждали каску, ждали, ждали каску. Нема каски, а вкрали.
Та не ми її даємо, в мене немає їх.
Так це ви так робите.
Юра, ну
У мене їх немає.
Зробіть так, щоб волонтерська організація допомагала це діло.
Що ми робимо? Що ми робимо? Що ми робимо?
Понимаєте?
Що ми робимо?
Да ви нічого не робите. Що ви зробили? Мусорник зробили в самому кар'єрі. Ото єдине, що ви зробили.
Так він би їм не спланований, він не партизований, цей
Ладно.
Ну тихіше, вже не це.
мусорник.
Давайте будемо поважати одне одного, говорить один, а не так сильно не це.
так, то давайте ми з Лівчуком кінчимо.
Да.
Хоче передати гроші Дацюку, сільська рада ще дасть 500 чи скільки комісія хай рішає. І хай беруть ті гроші.
Хай здає гроші туди, де ми здавали.
Все правильно.
Куди?
Сюди, в касу.
Марії Іванівні, а потім будемо розподіляти гроші. Збирає одне.
Хай здає.
Чого то він?
Так, по першому питанню давайте вже закінчимо. Рішення закінчуємо.
Значить, шановні депутати.
Давайте кінчимо
Шановні депутати, давайте по-перше. Шановні депутати, послухайте. Дацюк, ну це ж не базар. Ви прийшли на сесію, ви повинні сидіти тихенько.
Ну, я сказала, хто там цей, за ці тепловізори?
Хочете, руку підніміть.
От я дійсно волонтерські, вони сказали, що такого.
Вона просто називається не тепловізор,
Це не тепловізор. Це прилад нічного бачення.
Прилад нічного бачення.
Це не тепловізор.
Ну, то чого ж вони?
Тепловізор 50 тисяч коштує.
Так назвала.
А хто?
Так назвали.
Ну, слава Богу, хоч є людина, яка нам його продала, і ми його передали людині, яка поїхала на фронт. Понімаєте чи ні? А то зараз знов 5 тисяч зависло в повітрі.
Добре, добре.
Знов не доказував би Дацюку, куди гроші діваються, він до грошей ніякого відношення не має.
Петро Леонтійович, скажіть, будь ласка, а ті люди, які в нас якби отримали землю в нашому населеному пункті, які не проживають
Да.